Привіт, мої хороші! Сьогодні у нас субота, дуже на вулиці холодно, вам скажу відразу. Завтра у нас 5 травня, Великдень. Вирішила зібратися, зараз 4 вечора, 4 години вечора. Вирішила зібратися, треба мені в аптеку сходити. Ви знаєте, що хворію і використовую інгалятор. Закінчились в мене ліки, треба купити. Хотіла з вами поділитися, називається Пульмікорт. І ще, думаю, треба докупити не докупити, купити щось на святковий стіл, як не крути, тому що є тільки пасочка, є 4 яєчки, бажання немає з цією війною взагалі нічого. Але все ж таки хочеться якоїсь рибки купити. І гарного вам перегляду, пішли зі мною. Хочу вам сказати, що зараз іду вниз, весь час вниз і вниз. Така собі, звісно, акція. Це я так, такий вислов приймаю до того, що зараз вниз-вниз, потім з торбами весь час вгору. Ну, думаю, що мене моє місцеве таксі забере додому з тими торбами. Зараз ще дойду до повороту і вам покажу. Напишіть в коментарях, як ви святкуєте це. Звісно, я не скажу, що прям свято, але як ви проводите Великдень ваш з рідними, з друзями, що готуєте, скільки, до речі, крашанок 4 тільки, дивіться, бачите, і далі йду вниз. Крашанок 4 тільки тому, що я вичитала, що треба скільки в родині людей, скільки і крашанок. Ну, я вирішила по дві. Гості наче до нас не збираються. І бачите, такий тунель весь час вниз. А якщо навіть гості і будуть, то хай беруть свої крашанки і приходять з ними. Зараз також, мабуть, докуплю я пасочку, бо в мене зараз в гостях менший брат. То думаю, що він завтра вже поїде, бо в них вже школа в понеділок. Ну, завтра ми і, до речі, святити пасочку ми не будемо йти, так як я хворію дуже довго, вже місяць. Не хочеться йти там серед людей. І те, що зараз такий час, що, знаєте, я думаю, і буде і так добре. Перехрестились, самі молитву прочитали. Так, і знову повітряна тривога. Сьогодні я не знаю, скільки разів у нас дуже багато було тривоги. Не знаю, магазини вже зачиняють. Може, я <laughs> дарма туди йду, але сподіваюся, що поки я дойду, вже відчинять. Йшла дорогою, зустріла таку гарнющу якесь деревце. Симпатичне в когось біля двору росте. А ну, знатоки, напишіть, будь ласка, що це таке гарне. Я так розумію, воно цвіте.
Краса. Так, щось у нас тут ще цвіте, також не знаю, що це. Біленьке, гарненьке. Так зблизька нема де його і сфотографувати. Зняти, засняти вірніше. А ну, зараз трішки приблизимо. Така красива невеста. Знову квіточки. Кущик такий гарнющий. Тільки псує все, повітряна тривога. Такі маленькі біленькі квіточки з жовтими серединками. Так, маємо такий маленький міні-риночок. Скільки? Хай буде. І огірочків оцих штук 5. Так, мої хороші, прийшла я з магазину, не було часу записувати, бігати щось там і засняла. Дивіться, розпаковка, що я купила. Купила м'яско, будемо робити гуляш. Капуста там засняла по 45 гривнів за кілограм свіжа нам на салатики. Огірочки 75 колючки за кілограм. Потім взяла творожної маси, захотілось з родзинками. Так, через пакети погано видно. Скумбрію по 8, копчену без голови. Я думаю, ви знаєте цей жарт з скумбрією по 8. Потім, так як завтра у нас Великдень, взяли два батони, хоч у нас є. Паштет одеський, онісовський дуже добрий. Взяла літр йогурта, також захотілося. Шашличок в салтовському магазинчику курячий. Отакий, пів батона зерновий. Три банани. Міні-банани чомусь такі вони маленькі, їх і захотілося. Так, варенка трішки. Пару апельсинів. Пару таких сирочків з грибами.
Так, це огірки кислі вже свої закінчилися. Це на салат. Кров'яночку теж захотілося матері. Все мені захотілося. І взяла кільки, зараз в мене є картошка варена, не кільки, а салаку солену. Якраз буде такий обід-вечеря. Дякую вам за перегляд. Гарного вам дня та мирного неба.